Чому люди бояться змін і як перестати відкладати життя? Ви помічали, що люди часто знають, як хотіли би жити, але нічого не роблять, щоб змінити це. Вони мріють, розповідають іншим, але продовжують жити так само, бо бояться зробити крок вперед. А чому так? Перше – страх невідомого. Мозок любить стабільність, навіть якщо вона не приносить радості, бо нове – це завжди ризик. Друге – страх осуду. А що скажуть люди? Ця фраза паралізувала більше мрій, ніж будь-які зовнішні обставини. Третє – відкладання на потім. Ми чекаємо ідеального моменту, але він не настане. Він створюється нашими діями. Я бачила, як цей страх тримає людей роками. Знайома все життя хотіла мати власну справу, але постійно казала: ще не час, треба підготуватися, трохи пізніше. От і минуло 10 років, і вона зрозуміла, що не зрушилася з місця. І навпаки, інша моя знайома змінила роботу, почала вивчати нову сферу, хоча б було страшно і незручно. Через рік вона сказала: я навіть не уявляла, що можу бути такою щасливою.